І як військовослужбовцю довести, що відсутні інші члени сім'ї, які можуть здійснювати догляд за його хворими батьками, якщо він подає рапорт на звільнення з цієї обставини? Необхідно звертатися або до командира військової частини з рапортом, або до Т Ц К та С П, де проживає хвора особа, із заявою про обстеження сімейного стану хворої особи. Т Ц К та С П може при безпосередньому зверненні до них відмовлятися у проведенні обстеження, де, в принципі, прийнятті заяви, якщо не буде скерування від військової частини. Мовляв, у них нема такого повноваження. Але а, Кабмін наділив Р Т Ц К та С П повноваженнями на обстеження сімейного а, стану а, у серпні місяці двадцять п'ятого року, відповідно до абзацу сімнадцятого пункту одинадцятого положення про Р Т Ц К та С П. Якщо у вас при особистій явці до Т Ц К та С П відмовляється реєструвати вашу заяву на обстеження житлових умов, а частіше всього так і буде, то вам рекомендується направляти таку заяву до Р Т Ц К та С П поштою. Але рекомендується до заяви прикріпити максимально широкий перелік документів, які засвідчують неможливість здійснення іншими членами сім'ї догляду за хворими батьками військовослужбовця, навіть якщо вони фактично є, але з поважних причин не можуть здійснювати такий догляд. Що може бути ось тими важливими обставинами, суттєвими обставинами, що перешкоджають здійсненню догляду? Ну, само собою, пряма підстава, яка передбачена законом, це що самі родичі першого-другого ступеню потребують постійного догляду. Але це ж може бути по факту імміграція в іноземну країну, да? Це може бути позбавлення волі, людина відбуває срок покарання. Це може бути служба в З С У, коли обидва брати або ще й чоловік служать, наприклад. Це може бути інвалідність там, навіть третьої групи, другої групи у людини, хоч вона і, до, і постійно догляду не потребує. Багато таких обставин, які можна обґрунтувати неможливістю здійснення саме догляду за хворими там батьками військовослужбовця. Якщо ж ви подали заяву поштою, через два тижні зворотньої комунікації немає, комісія додому до хворої людини не приходить, рекомендується уже цікавитися долею вашої заяви, писати письмові запити, можливо, через адвоката, щоб дізнатися, на який стан розгляду вашої заяви. Коли ж ви вже отримаєте той акт від Т Ц К Т С П про обстеження сімейного стану, вже тоді подається рапорт на звільнення, до якого додатком обов'язковим є цей акт.